45-річний підприємець Віктор разом з двома синами, 21-річним Олексієм і 24-річним Олександром, відпрацьовують тактику стрільби з автомата. Тримати зброю у руках усі вони звикли, однак не військову.
У нас просто бізнес, тіри у нас страйкбольні по морях. Ми працювали до 2014 року в Криму. Добре працювали, уверенно. Нас звідти витруляли з 2007 року. Ми в Криму стояли від Щолкіного й до Алушти майже в кожному посілку. І так наше там все хазяйство осталось, так що ми йдемо за своїм. Підходимо <laughs> перевіряти, що ми настріляли, що навчились. Око, лоб, збоку. Ну, це де не обмальоване, оце моє.
Віктор вступив в бригаду тероборони в переддень російського вторгнення. Каже, стежив за новинами з фронту впродовж 8 років війни і вирішив йти захищати Україну.
Дитяча зброя – це дитяча зброя. Ну, вийшов свою охотничу і там стрельнув 3 рази, це зовсім друге. Тренують, слава Богу, інструктора в нас приїжджають по медицині. Ну, ми ходимо в керамічних бронежилетах, не всі цього можуть собі дозволити. У нас в батальйоні, я вважаю, це плюс для командирів.
Тим, що сини також вступили в тероборону, каже, пишається, однак по-батьківськи хвилюється за них, бо діти, незалежно від їх професії і віку, завжди лишаються дітьми. Олексій – майбутній програміст, хлопець взяв академвідпустку в університеті, бо, каже, нині головне захистити країну від ворога, а довчитись планує після перемоги.
Підтримати свою країну, захистити свій дім. Я не бачив взагалі можливості тікати, не хотілося навіть. 25 числа, ні, 24 числа, коли мене забрали, виходить, з Одеси, все, що якби тато з братом якраз їхали вже з Києва, коли брата забрали, то все, що він мене спитав, ти йдеш? Я сказав, да. Я навіть не здумав. Я вже знав відповідь.
Його брат Олександр працював менеджером у Києві.
Громадянська позиція, тобто навіть не обговорювалось, піду я чи не піду, просто більше куди піду і все. Тобто, чи відразу в воєнкомат, чи спочатку в ТРО, потім в воєнкомат. Ну, якось, а так як вже батько заключив контракт, то вже, в принципі, якось разом хотіли піти служити. Те, що вони під боком якось, ну, підтримує морально, то ти знаєш, що ти не один. Якщо потрібно, то тебе підтримує твій брат, там, батько, якщо навіть ще станеться, вони звернуться там, моїй жінці скажуть або матері, ну, будуть знати сім'я. Ну, а морально якось і важко, і легко, ну, воно важко, ну, по-різному, тобто неоднозначно.
Після перемоги України планують поїхати в Крим відновлювати бізнес. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.